Зайшли в рай. <laughs> Держіть мене семеро. Макс, я обираю квіточку. Да, петунька пахне. Зараз щось подивимось. Ялиночки, ялиночки. О, гейхери оці.
Я думаю, потроху.
Гейхери. У мене отака гейхерха є. Цю, що поділилися. Якщо ви дивитесь відео, ще раз вам велике дякую за ваші квіточки. Ви скільки квіточок надавали, дивіться на Євгена. Женя, не можна там сідати. Ти втомився, я знаю, але пішли. Зато будеш спати. О, я хочу оці калачики білі. Де білі калачики?
Я думаю, точно не тут.
О, ось є.
А, а, а,
Є. Щось вони перерощі такі. Де їхня ціна?
Ось що.
Там не написано скільки. Так, ми подивилися, калачики там е, майже триста гривень. Я передумала. Ще дивіться, петунія цей тайдал, ця така славнозвісна. Он. п'ятсот гривень. Все одно, знаєте, трошки жаба давить. Віддавати за квіточку.
Максим, диви, оця дохла ёлка вже триста тридцять сім гривень.
Гортензія.
Бачиш усе? Диви, така ось дохла ёлка уже у мене вже до така то триста, триста тридцять.
Пішли, Жень. Може, не можна там все. О, гвоздичка. О, тут менші є ці. Пеларгонія, пеларгонія. Білий ти де? Ти тут ось такий. О! Треба, як виходити будемо, треба взяти. А ще, що я дивилась в інтернеті? Бегонія. О, це вона, да. Ну там якась вона така гарна була, як петунія. В цьому горшечку. Гібіскус. Такі гарні
Ма?
ну, диви, апельсин і лимон.
квіточки. Ух ти. О, круто, Женя. Ти бачив таке?
Буду апельсини.
Ну, так це не воно.
Воно, будемо на вихід іти. Що ж ми будемо носитися з ним? Візьмемо. О, і таке в мене є. Уже в мене і таке є.
Мам, можна папу сфоткати?
А, ось о бегонія оця.
А це Макс?
Який мак? Бегонія.
Це
Читай. Тут же ж, бач, на кожному написано.
Ось бджолка.
Да. Кумкват.
Можна попробувати.
<laughs> Так, пішли, пішли. Лілі, лілі. О, Макс, остановись. Зупинись. Добре, мені треба для хризантеми. Гортензія, гортензія, гортензія. М. А ще вдома ось розквітла в мене ось така орхідейка. Треба приїхати подивитися. Тут море їх, море. Зараз ми в цьому відділі походимо. О, розпродаж квітів. Хоча нам нічого, в принципі, з орхідей не треба, бо <laughs> я з ними не дуже товаришую. Але гарненькі, нормальна квіточка, он триста гривень. Так, ще я взяла ось сульфат магнію, або треба оракул, там де магній є, і обробити помідорчики. Це от де зараз крутяться листочки, це виявляється, магнію не вистачає. Я дуже багато вже передивилася, то за магній. Так що взяла ось таке. Коротше, тут дуже багато. <laughs> Я в шокі, скільки всього. Ну, ми, звісно, не обходимо, але цікаво подивитися. Ага, подушечки, так що вимикаємо все і будемо ми гуляти і шукати Євгена. Ми зайшли в рай рибака. Євген як побачив, бо він хотів іти в іграшки. Каже, я вже не хочу. Каже, я тут а хочу. <laughs> Так що пішли, дивляться он там щось. Тут і лодки, і що ти хочеш. Вудки. Ну, ми так, одним оком. Подивимось та і все. Що хочеш? Тут треба, напевно, тиждень ходити, щоб все роздивитися, що тут є. Оп. Що, все? Ви так швидко? Ми ходимо, ходимо, Євген вже втомився. Він тільки бачить, де можна сісти, <laughs> сідає. Ми зараз вже йдемо на вихід, бо тут все не обійти. Дуже багато всього. Ми вже майже під'їжджаємо додому. Щось якось спадки хочеться. Заїхали в сусіднє село. Соняшник різний скрізь. Там десь такий маленький і вже цвіте. Тут такий ось гарний, також починає вже цвісти. Хтось пізніше сіяв, хтось раніше. Але це поле таке гарне.